Друзі, ви подивіться на цю красу. Audi S5, 24 рік, 9,5 тисяч пробігу. Автомобіль в ідеалі, як технічно, так і візуально, повністю обслужений. Автомобіль в нас на українській прошивочці, на класному чотирьохствольному вихлопі, камера 360, кругові парктроніки, класна оптика. Це повноцінна S5, ніяких шильдиків. Повний безключ, повністю потонована, має панорамну стелю. Ви подивіться на цей просто розйобний салон. Червоний салон, повне електрорегулювання, складання, підігрів дзеркал, повний електропакет, преміальна акустика Bang Olufsen, датчики дощу, датчики світла, все в автомобілі присутнє. Електронна цифрова панелька, вон 9400 пробігу. Має повне мультикермо з підігрівом, має датчики дощу, датчики світла, туманочки, величезна вже мультимедійна система з камерами 360, старт-стоп, вибір режиму руху, чотирьохзонний, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, все в автомобілі присутнє. Чорна стеля, панорама, все є. Новий автомобіль залітає на продаж до нас в компанію «AUTOFOCUS». Тому не зволікай, ця ракета чекає тебе за адресою Михайла Гришка, 4А.